Сотні людей прийшли попрощатися з Ярославом Рущишиним. У стінах храму Святої Софії зібралися колеги, друзі та земляки. Його згадують як людину, яка десятиліттями сприяла розвитку Львова. Ярослав Рущишин був одним з організаторів революції на граніті, учасник помаранчевої революції та революції гідності. У 90-х організовував музичні фестивалі і створював простір для вільного мистецтва. 2019-го Ярослав Рущишин став народним депутатом України від партії «Голос». Останні роки працював у парламенті. Як секретар комітету з питань економічного розвитку він був активним і принциповим. Колеги згадують його як людину честі та патріота. Життя Ярослава Рущишина трагічно обірвалося 24 липня. Він загинув у дорожній катастрофі. Медики боролися за його життя, але не змогли врятувати. Йому було лише 57. Поховали Ярослава Рущишина на Личаківському кладовищі.